Маємо загрузку відносно недалеко, але вона є. Ну, знак я вже бачу французький. А де Франція? І одразу потемніло. Ай-яй-яй, як заскочив. Якась дамба, напевне. Всім доброго ранку. Ми вже зараз будемо доїжджати до Ганновера, до першого завантаження. Нам залишилось двадцять три хвилини тридцять один кілометр. Виспався дуже, але десь ключик від Вінди провтикав. Зараз буду шукати. Десь він був вчора в штанах. <laughs> А так то нічого нового. Погода хмарна, тільки добре, хоч не дощ. І це саме добре. Добре, зустрінемося на загрузці, там будемо бачити, що буде далі. Ясне діло, вже долітаємо до загрузки. Ренеос Logistics, певно так. Чи Logistics, неважливо. Хлопаки будують. Ту-ту-ту. Так, а тут головне щас не провтикати. Правильно, правильно, німці, надягай пасок безпеки. Штрафи у вас непогані за це. І нам сюди. Ладно. Пішли на реєстрацію. На кінець я когось знайшов. Відкриваємося та й будемо грузити. І так, заїжджаємо до них на халю.
І так, загрузилися. І так, получилось таких дві палетки. Зараз ще балочку накинемо та й будемо закривалися. Закриваємо. Маємо загрузку відносно недалеко, але вона є. До речі, чувак з Вінниці приїхав. Я так розумію, тандемом. А ні, звичайна селувка. двадцятитонник звичайний. Їдемо на завантаження номер два. Нам туди їхати сорок одна хвилина, п'ятдесят три кілометри. Так що полетіли, там маємо забрати одну європалету.
І так, доїжджаємо до завантаження номер два. Погода знову одна з найкращих, які я дуже люблю. Чесно, ненавиджу дощ. Так, нам сюди. Напевно, сюди. Не знаю. Так, напевно, треба розвернутися. Так, добре, нема нікого. А, тут є цей. Тут є де розвернутися. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та. Оп. Добре, пішли в офіс. І обов'язково тут фотографії. Кріпимося і погнали.
Закриваємо машину. Ой, і їдемо на вигрузки. Кілометрів у нас трохи буде. Я вчора дивився, якщо в загальному, то приблизно ще дев'ятсот. Виїхали ми на розвантаження номер один. Їхати нам шістсот вісімдесят шість кілометрів. Ну, ми вже, правда, трошки проїхали. О, приблизно приїзд біля сьомої години вечора. Ну, якщо ще якісь паузи, пообідати, повечеряти, то, думаю, десь до десятої, до дванадцятої мав би бути вже на місці і віддихати. Заскочили на заправочку, тільки знов щось термінал. Цей додаток не працює. Добре, йдемо через термінал. О, до повного і далі Франція. І так, залітаємо ми в Люксембург. Тут знову пробка. Добре, а нам ще залишилося вісімдесят вісім кілометрів, півтора години їзди. І так, ми там їхали попри кордон і знову вернулися в Німеччину. А зараз буде класна штука. Ну, як на мене. В одному кадрі буде дуже всього, скажімо так, відносно багато. Містечко Перл. Німеччина. Ту-ту-ту-ду-ду-ду. Ту-ту-ту-ту. Жух. Жух, жух, жух. Ай-яй-яй, як заскочив. І так, і понеслась. Зараз, на даний момент, переїжджаємо кордон Німеччина-Люксембург. Отут зараз буде через річечку.
Що з тої, що з тої сторони. І так. Кордон ми переїхали. Ой. Заскакуємо сюди. Ой. Тут невеличкий місточок. Та-на-на-на. Люксембург. Країна і місто одна назва. Ой. І так. Прокатаємося трішки по Люксембургу. Але цей. Але недовго. О, тут типа щось такого, не знаю, що це таке. Якась дамба, напевне. І буквально недавно ми проїжджали кордон Німеччина-Люксембург. Як... О, тут ніби дощ був. Дивно. Дощу не було і добре. Як зараз будемо проїжджати кордон Люксембург, Франція. Але дивно, нема ні одного знаку. А де знаки вкрали? Взагалі ні одного розпізнавального знаку. Ну, знаки я вже бачу французькі. А де Франція? І типа, так, знаки всякі різні. Дивно. А ну може зараз буде? Ні, нема. Хм. Цікаво, цікаво. Ну, в будь-якому випадку ми вже у Франції. Нам до готелю ще залишилося сорок сім кілометрів п'ятдесят хвилин. Та-та-ра-ра-ра-та-та-та. О, тут можна французів поганяти. У них на хвості посидіти, бо вони їдуть помало-помало.
Вони не спішать. Хоча на камері це дуже близько. Ой, на камері чомусь сильно віддалено, а так на, на око то воно відносно близько їдуть. На камері виглядає, ніби я дистанцію дотримую. Хоча невеличка дистанція є. І так, добралися ми до готелю. Будемо відпочивати. Зранку на ранок ще залишив там дві години їхати. Так що таке. На сьогодні робочий день закінчено.